Добрий день, дітки! Рада вас вітати! Отож розпочинаємо наше заняття. Сьогодні до нас у гості завітала єдиноріжка Еммі. Давайте ми з нею привітаємося. А привітаємося ми незвично, а привітаємося ми музично. Я вітаю всіх маляток, добрий день, добрий день, і дівчаток, і хлоп'яток, добрий день, добрий день. Ну, а тепер розкажи нам, Еммі, чому ти до нас завітала?
Добрий день! Я дуже хочу знайти друзів. Я весела, рухлива, люблю грати в різні ігри і тому знаю, що з друзями мені буде значно цікавіше.
Малятка, давайте допоможемо Еммі. Ми покажемо і розкажемо їй, що таке справжня дружба. Давайте усі разом для цього відправимося до країни дружби. Згода? Я думаю, що у цій країні ми обов'язково знайдемо справжніх друзів. Шлях до цієї країни буде непростий, але дуже цікавий. Тож вирушаймо. Уважно слухайте музику. Коли почуєте марш, крокуйте на місці, високо піднімаючи колінця. А коли почуєте швидку музику, то легко біжіть. Виконуйте цю вправу обережно.
А ось і перша зупинка. Хто нас тут зустрічає? Та це ж зайчик. Привіт, зайчику!
Привіт, я зайчик, а звуть мене Вуханчик. А ви хто такі?
Знайомся, зайчику, це єдиноріжка Емі, а це дітки. Ми шукаємо країну дружби, бо Емі хоче знайти собі товаришів. Не підкажеш нам шлях?
А для чого потрібні друзі?
Друзі потрібні для того, щоб разом гратись, веселитись, спілкуватись, допомагати один одному.
Оце так. Виходить, друзі, це весело. Я не знаю дорогу, але також хотів би знайти собі справжніх друзів. Можна й мені з вами?
Так, звичайно, можна. А щоб нам веселіше було йти, давайте разом заспіваємо пісеньку про дружбу. Та щоб налаштувати наші голосочки на спів, ми з вами виконаємо вправу для розвитку голосу. Ось іду я вгору, ось іду я вниз. Ось іду я вгору, ось іду я вниз. Ось іду я вгору, ось іду я вниз. А тепер давайте заспіваємо пісеньку про дружбу.
Ти з друзями усім ділись, привітним будь і не сварись, а просто, просто так, це дружби добрий знак. Товаришам допомагай, в лиху годину захищай, а просто, просто так, це дружби добрий знак. А просто, просто так, це дружби добрий знак. Разом співай, разом танцюй і друзям посмішку даруй, а просто, просто так, це дружби добрий знак.
Так, а що це за гості дивні?
Це діти з садочка, це єдиноріжка Емі, а це зайчик-вуханчик. Ми шукаємо країну дружби, бо і Емі, і зайчик-вуханчик хочуть знайти собі справжніх товаришів. Не підкажеш нам шлях до неї?
На жаль, я не знаю, де знаходиться ця країна, але і я б хотіла туди потрапити. Дозволите й мені піти з вами?
Звісно, приєднуйся. Ну а щоб веселіше було йти, давайте з вами пограємось.
Послухай музику тихенько і покажи, що роблять зайчики маленькі. Послухай музику тихенько і покажи, що роблять зайчики маленькі. Послухай музику тихенько і покажи, що роблять зайчики маленькі. Послухай музику тихенько і покажи, що роблять зайчики маленькі.
Ми з вами вже стільки пройшли, а країни дружби так і не знайшли. Чи існує вона взагалі? А я, здається, зрозуміла. Можливо, країна дружби – це увесь наш світ, бо ми вже знайшли собі справжніх друзів, веселих, щирих та чесних. Це дітки, зайчик-вуханчик та білочка Рудя. І мені так весело з вами.
Ось бачите, дітки, друзі поруч, треба тільки уважно придивитися. А ще потрібно бути добрим, чесним, вихованим, щоб не втратити їх. Ну а зараз нам усім час прощатися. На все добре, до зустрічі!